Така якраз такий прошарок, за рахунок якого епідемія має змогу рухатися далі. Отож, одне з головних таких завдань – це закликати, якраз сьогодні 1 грудня, День боротьби з ВІЛ-СНІДом, і громадський сектор, медичний сектор, населення для того, щоб зробити тест на ВІЛ.
Як впливає сьогодні війна на тестування і на лікування в Україні?
Ми говоримо про те, що війна зрушила дуже багато людей з тих місць, де вони проживали. І якраз в нас в Україні більш за все ВІЛ-інфекція була розповсюджена саме в східних і південних регіонах. І таким чином багато людей виїхало. На жаль, війна дуже негативно впливає на поведінку людей, тому що люди, вони починають думати про якісь базові свої потреби, про виживання, вони не думають про ВІЛ-інфекцію, не думають про тест на ВІЛ. І це якраз такий фактор, який може у подальшому майбутньому вплинути на те, що ми не зможемо уповільнити, да, рух епідемії. І, звісно, дуже багато лікарень було зруйновано, але там, де зараз немає війни, то доступ до тестування хороший. Зараз є швидкі тести на ВІЛ, і будь-яка людина може звернутися до лікувального закладу або до громадського сектора і пройти тест безкоштовно, швидко, конфіденційно. Це безболісно, це займає 15 хвилин. Отож, доступ до тестування існує. Але потрібно, щоб і медичний сектор про це подбав, потрібно пропонувати, активно пропонувати тест на ВІЛ людям, які звертаються по медичну допомогу. І зараз, на жаль, ну, звісно, лікарі, які займаються безпосередньо ВІЛ-інфекцією, вони це розуміють. Лікарі, які займаються лікуванням яких інших інфекцій або інших захворювань, вони все ще забувають про симптоми ВІЛ-інфекції або про те, що ВІЛ-інфекція довго може бути безсимптомна і активно не пропонують тест. Тож це важливо звернути увагу на пропонування тесту. З іншого боку, населення теж повинно розуміти, що ВІЛ передається звичайним статевим шляхом. Майже 75% людей, які Останнім часом, останніми роками в них виявилася ВІЛ-інфекція, вони мають ВІЛ-інфекцію через статеві стосунки, через секс. Отож, будь-яка людина, яка мала в своєму житті незахищений секс, має хоч раз прийти і перевіритися на ВІЛ.
Пані Ярослава, ми знаємо, що для успішного лікування ВІЛу потрібно своєчасно діагностувати, що ти є носієм. Умовно кажучи, які зараз причини і наскільки відсоток тих людей, яких своєчасно виявляють цю інфекцію, і навпаки, наскільки ми маємо проблему з тим, що виявляється вона на пізніх стадіях, коли вже розпочинаються якісь незворотні процеси в організмі людини?
Отак, це є проблема, тому що 50% людей, що мають ВІЛ-інфекцію, дізнаються про це дуже пізно, коли в них вже є симптоми, в них вже розвинувся СНІД. ВІЛ-інфекція, вона така, вона довго може протікати без симптомів, людина не замислюється про те, що в неї є ВІЛ-інфекція, і звертає вже увагу на свій стан здоров'я, коли він вже стає поганим. Але, на жаль, людина не ходить, да, вона не йде до СНІД-центру, коли в неї з'являються якісь симптоми. Вона йде просто до лікаря. Отож важливо, щоб і лікарі знали ці симптоми, звертали увагу, а краще ще до появи симптомів пропонували тест на ВІЛ. То в нас є все ще проблема, ну, це не тільки в Україні, в Європі також десь 50% людей, в яких виявляється ВІЛ, вперше виявляється вже на стадії СНІДу.
Ми розуміємо, що, на жаль, ВІЛ досі дуже табуйована тема в нашій країні. Залишається багато людей, можливо, зараз, які дивляться нас, хочуть, але побоюються, але або соромляться піти і здати тест, пройти тестування на ВІЛ. Яка була б ваша порада тим людям?
Можна тест, треба піти і здати тест на ВІЛ. Тест можна здати або у сімейного лікаря, але там є обмеження у сімейного лікаря, тому що програмою медичних гарантій гарантується тест на ВІЛ лише для представників уразливих та ключових груп раз на рік. Тому ми опитували сімейних лікарів, і вони звертали увагу на те, що, на жаль, ситуація з ковідом дуже, ну так, відштовхнула, да, цю проблему ВІЛ-інфекції, і зараз іде війна. З іншого боку, деякі лікарі звертали увагу на те, що в них не вистачає швидких тестів.
Але я хочу наголосити, що така можливість є. Можна прийти, запитати про швидкий тест на ВІЛ у сімейного лікаря. Інша можливість – це зробити тест на базі громадських організацій. Вчора наша організація Фундація АнтиСНІД США в Україні сумісно з Київською клінічною лікарнею номер 5 відкрила велнес-центр. Це таке місце для вільного, безупередженого тестування та лікування, тестування на ВІЛ та тестування на інфекції, що передаються статевим шляхом, і їх лікування безкоштовного. Чому це важливо? Тому що ВІЛ – це класична інфекція, що передається статевим шляхом. Ще є декілька інфекцій з таким самим шляхом передачі. Це гепатити, Б, С, сифіліс, гонорея, хламідіоз. І треба сказати, що саме інфекції, що передаються статевим шляхом, так як гонорея або герпес генітальний, або гепатит, вони значно в декілька разів підвищують ризик зараження ВІЛ-інфекцією. Тому потрібно робити не тільки, в ідеалі, да, потрібно робити комплексне обстеження, це і тестувати людей і на ВІЛ, і на інші інфекції, які мають такий самий шлях передачі. Тому що саме лікування інфекцій, що передаються статевим шляхом, це є профілактика вже зараження ВІЛ-інфекцією. Крім того, у таких центрах можна проконсультуватися з досвідченими консультантами, і вони дадуть поради щодо профілактики. Наприклад, у людини виявилася гонорея, в неї ще немає ВІЛ-інфекції, але важливо розуміти, якщо не змінити сексуальну поведінку на більш безпечну, то ризик ВІЛ-інфекції високий. Отож, в велнес-центрі можна отримати поради щодо профілактики. Вона може бути різною. Може бути просто зміна сексуальної поведінки, менше сексуальних партнерів, використання презервативу – це саме економічно доцільний спосіб профілактики ВІЛ-інфекції. І або, наприклад, людина може бути, їй може запропонована доконтактна профілактика, це саме якщо вона не може змінити свою сексуальну поведінку, то вона може отримувати ліки від ВІЛ, коли в неї ще ВІЛ немає, для того, щоб не було ВІЛ.
Давайте поговоримо детальніше про тестування, як воно проходить, щоб ми трошки пояснили тим людям, які ще вагаються і не мали такого досвіду.
Так, деякі люди мають досвід, але він негативний, тому що колись це був лише тест із вени, кров із вени бралася, і очікували люди результат там 2 тижні, а може і 2 місяці. Зараз це швидкі тести. Лабораторний тест, коли беруть кров з вени, він використовується лише для вагітних і для донорів. Отож, зараз використовується швидкий тест, його не потрібно боятися, тому що він такий саме точний, як і лабораторний тест. Це кров, одна крапля крові з пальця, вона поміщається на таку планшетку, тестовий набір, і через 15 хвилин результат готовий. Можна дізнатися, чи є ВІЛ-інфекція, або підозра на ВІЛ-інфекцію, або немає. Отож, це швидко, це конфіденційно, це безболісно.
І тобто таке тестування можна пройти ще і на хвороби інші, чи не так?
Так, зараз можна пройти тестування одночасно. Та сама крапелька крові, вона може бути ще протестована на ще додаткові 3 інфекції: на гепатит Б, С і на сифіліс. Тож нічого додатково не потрібно робити, просто прийти, здати кров з пальця. Зараз використовуються такі одноразові ланцети, людина не помічає, що в неї прокололи палець. І через 15 хвилин так само можна дізнатися про інші інфекції. І ще раз я зроблю наголос на тому, що ці інфекції мають споріднені однакові шляхи передачі. Тому якщо людина вже має, наприклад, сифіліс, але не має ВІЛ-інфекції, ми розуміємо, що ця людина дуже потребує профілактики, активної профілактики, не просто там, ну, немає, немає, да? А потрібно залучати таку людину активно до профілактичних програм, і вони існують і дуже-дуже ефективні.
Якщо в результаті такого тестування людина отримала позитивний результат, що їй робити і чи закінчується на цьому життя? Тому що я впевнена, багато хто з нашої аудиторії думає, що саме так, якщо результат позитивний, то все дуже погано.
Ну, звісно, ВІЛ-інфекція ще досі не виліковна, але вона лікується. Це так можна порівняти з цукровим діабетом. Цукровий діабет не виліковний, але він лікується. Так само ВІЛ-інфекція. Зараз є ефективні ліки, вони називаються антиретровірусна терапія. Це людина приймає Ліки саме які спрямовані проти вірусу безпосередньо. Вони ще не можуть позбавити людину повністю, організм людини від цієї інфекції, але вони дозволяють контролювати вірус настільки, що віруса дуже-дуже мало, він вже не впливає негативно на організм, здоров'я людини покращується. Вона може жити стільки, скільки б жила без ВІЛ, вона може робити все це те саме, що б вона робила без ВІЛ, вона може працювати, ким вона хоче, вона може одружуватись, може народжувати дітей, скільки захоче, може подорожувати. Життя не змінюється. Зараз це дуже ефективне лікування, воно дуже просте, всього одна пігулка на добу, яка зовсім не відчувається. Просто треба пам'ятати і приймати регулярно лікування. І ще дуже важливо сказати, що віруса стає настільки мало, що така людина не може передати цей вірус іншим. Вірус вже не визначається звичайними лабораторними методами, отже, N дорівнює N не визначається, не передається. Така людина, що приймає антиретровірусну терапію, вже навіть не користуючись презервативом, вона не може, це неможливо біологічно ніяк передати ВІЛ іншим. Але в нас 30% ще не знають про ВІЛ-інфекцію. Тому це таке ключове завдання для медичного, для громадського сектора. Знайди людей, всіх людей, в яких є ВІЛ-інфекція, і всі люди, в яких є ВІЛ-інфекція, ну, принаймні ми говоримо 95%, повинні отримувати антиретровірусну терапію. Тоді ми будемо казати, що епідемія взята під контроль, а зараз вона досі триває.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу.
Добрий день, Олена Собко, Укрінформ. От ви вже сказали, що у нас зараз 257 тисяч людей з ВІЛ-інфекцією. Скажіть, будь ласка, а як змінювалася, наприклад, ця картина, якщо порівнювати от 5 років? За ці 5 років що змінилося?
Ну, 5 років тому було майже 230. Тут важливо казати не, якщо так розповідати про епідемічний процес, то якщо людей стає більше, це не завжди свідчить про те, що це погано, тому що ми знаходимо нових людей, наприклад, їх було 10, ми знайшли ще 10, і всі 10 вижили. І в нас тепер 20. Це не говорить про те, що погано. Треба дивитися саме на розподіл цих людей, хто на лікуванні, а хто не на лікуванні. Отож, про те, що в нас третина не на лікуванні, оце, не дуже хороша річ.
Якщо говорити про смертність, то яка вона зараз?
Ну, десь 2-3 людини помирає від СНІДу кожного дня, щодня, так.
Це щодня.
І десь 1,5-2 тисячі на рік помирає людей все ще від СНІДу. Ще в нас дуже пізнє виявлення. Тут треба розуміти, що якщо людину виявити ВІЛ-інфекцію, коли в неї ще немає СНІДу, то гарантовано ВІЛ-інфекція буде взята під контроль. Гарантовано. Якщо вже людина має СНІД, ну таких гарантій немає, тому що СНІД, він може проявлятися по-різному. Є інфекції, які лікуються важко, але лікуються. Наприклад, туберкульоз. Так, у людини може бути туберкульоз, і потрібно буде лікувати дві інфекції одночасно. І туберкульоз, і ВІЛ-інфекцію. Але на відміну від лікування ВІЛ-інфекції, туберкульоз, ну, складне лікування. Да? І якщо людина, лікуючи ВІЛ-інфекцію, майже не відчуває ніяких побічних ефектів, то якраз протитуберкульозна терапія викликає побічні ефекти майже завжди. Інша річ, що вони всі піддаються корекції і можна закінчити, але це все ж таки складно. Але якщо у людини, наприклад, не чутливий, а вже резистентний туберкульоз, то шанси на видужання вони різко знижуються. Отож, вже коли виявляється ВІЛ, немає гарантій того, що людина повернеться до, ну, такого звичайного здорового життя. Але такі шанси є.
Коли СНІД виявляється вже.
Коли вже СНІД виявляється, так. Тому деякі інфекції при СНІДі просинаються, вони живуть в нас, так, а просто падає дуже імунітет. Вони, наприклад, можуть вражати головний мозок, і в людини вже розвиваються такі незворотні процеси, вона стає, ну, інвалідизація відбувається. Тому потрібно пропонувати тест на ВІЛ раніше. І не завжди відноситися формально до цього процесу і дивитися на людину, чи вона належить до ключових груп з якихось формальних ознак. Це не завжди можливо. На жаль, представники ключових груп та уразливих груп, вони досі дуже стигматизуються у суспільстві. Дуже. І тому людина, вона не хоче розповідати про, ну, своє сексуальне життя, щоб саме не бути засудженою. Тому це, ну, великий бар'єр, і ми якраз створюємо такий простір, де немає засудження, де людина може вільно розповідати про це і отримувати допомогу. Але треба звернути увагу і на інший сектор, да, медичний. Треба пропонувати тест на ВІЛ людям, не засуджуючи, щоб людина не відчувала, що їй пропонують тест, тому що вона якась така не така.
Я дуже дякую вам за цей ефір, за те, що доєдналися до нас. Нагадаю, з нами була Ярослава Лопатіна, голова представництва Фундації АнтиСНІД-США в Україні. А я ще раз нагадаю вам, що зруште цей процес з місця, не бійтеся цього, проходьте тестування, дізнайтеся про свій статус і свій стан і убезпечте і себе, і своїх близьких. Тож, я дякую вам, що ви були з нами сьогодні. Ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Дякуємо нашим силам безпеки оборони. Слава Україні!